Ми продовжуємо читати книгу Діянь. І сьогодні ми читаємо далі вісімнадцятий розділ. Якщо ви відкриєте зі мною, ми можемо разом прочитати уривок з першого по одинадцятий вірш. вісімнадцятий розділ, книга Діянь святих апостолів, або я як неодноразово вже казав, її краща назва – Книга діянь Ісуса Христа, які Він чинив Духом Святим через свою церкву, через апостолів. Це історична книга, вона дає нам можливість побачити і зрозуміти, яким чином церква започалась, почалася і поширилася, започаткувалася і поширилася не тільки в Єрусалимі, його околицях, але вийшла за межі і наповнила собою весь тодішній цивілізований світ, світ Римської імперії. І вісімнадцятий розділ – це є продовження опису подій, які відбувалися в часі того, що називалося другою місіонерською подорожжю апостола Павла, яку він значною мірою звершував саме в європейському континенті. Ми минулого разу читали дещо з того, як він прийшов в місто Коринт, і сьогодні ми продовжимо. Отже, з першого вірша вісімнадцятого розділу. Після цього він вийшов з Афін і прибув до Коринту. І знайшов він одного юдея на імення Акилу, родом з Понту, що недавно прибув із Італії, та Прискилу, його дружину. Бо Клавдій звелів усім юдеям, що покинули Рим. І до них він прийшов. А що був він, од, од, а що був він того ж ремесла, то в них позостався та працював. Ремесло ж їхнє було виробляти намети. Він щосуботи розмову точив у синагозі, переконуючи юдеїв та геленів. А коли прибули Сила та Тимофій з Македонії, Павло слову віддався, і він свідчив юдеям, що Ісус то Христос. Як вони ж спротивлялися та богозневажали, то він обтрусив одежу свою та промовив до них: «Ваша кров на голову вашу, я чистий, відтепер я піду до поган».
І вийшовши звідти, він прибув до Господа одного на ім'я Тита, Юста, що був богобійний, його ж дім межував із синагогою. А Крисп, старший синагоги, увірував в Господа з усім домом своїм, і багато з коринтян, почувши, увірували й охрестилися. Сказав же Павлові Господь у видінні вночі: не бійся, але говори й не мовчи, бо з тобою ось я, і на тебе ніхто не накинеться, щоб тобі заподіяти зло. Бо я маю в цім місці, бо я маю в цім місті багато людей. І позостався він рік і шість місяців, навчаючи в них Слова Божого. Це є Слово Боже сьогодні і для нас також. Уривок, який ми знову перечитуємо, цікавий не тільки тим, що він якби проливає нам деяке світло на те, яким чином започаткувалася церква в одному з найбільших міст Римської імперії. Він не лише говорить нам про те, як благодать впливала і докорінно змінювала життя жителів цього міста, нехай не великої кількості, але достатньої, щоб кинути, відверто кинути виклик цьому місту, яке можна справедливо було назвати ярмарка марнославства. Цей уривок цікавий тим, що відкриває нам також і унікальну дію цієї ж благодаті на пригнічене серце людини. Ми зосередимо свою увагу саме на п'ятому вірші і на, на уривку з п'ятого до одинадцятого вірша цього розділу. Він є такий, на перший погляд, немає нічого особливого, але насправді він дуже цікавий. Тому що це не лише суха констатація фактів. Якщо більш уважніше прочитати цей уривок, і ми побачимо насправді те, яким чином Бог торкається і зцілює серце людини. Я не знаю, чи вам відомо це, але дуже цікава статистика, яку я е, недавно е, читав. Другою за поширенням хворобою в світі, від якої страждають чотири відсотки населення землі, є депресія.
От з нами сьогодні є психіатр, і він десь, напевно, це її, її е, сфера, галузь. Депресія, на депресію страждає більше п'яти відсотків населення на Близькому Сході, Північній Африці, Східній Європі, в країнах Карибського басейну. За статистичними даними, найменше людей з таким діагнозом менш мешкає у Східній Азії, Австралії, Новій Зеландії, Південно-Східній Азії. І цікавий факт, що дослідники з'ясували, що найбільш депресивною країною є... <laughs> Ні. Найбільш депресивною країною є Афганістан, де на хворобу страждає двадцять відсотків населення. Кожен п'ятий мешканець. Але тут є одна така поправка. Це насправді дані десятирічної давності. Сьогодні найбільш депресивною, я не, я не скажу, що це було дослідження, це моє припущення. Але виходячи з цього дослідження, найбільш депресивною країною, скоріш за все, в світі є Україна. Тому що коли робилося це дослідження, то в Афганістані якраз відбувалася гаряча фаза війни. Там, де є війна, буквально фізична, там не може не бути страждання, в тому числі і страждання людського серця. Найменше людей з таким діагнозом, всього два з половиною відсотка є в Японії. Про що це мова? А мова про те, що проблема пригніченого серця залишається актуальною навіть в наш час. Я думаю, кожен з вас в своєму житті переживав оцей стан е, пригніченості. Але я не впевнений, що ви всі переживали стан глибокої депресії. Ми десь були бережені Богом від цього. Однак це не означає, що потенційно ми ніколи не стикнемося з її реальністю. Я говорю сьогодні ці речі не для того, щоб якимось чином налякати. Я говорю для того, щоб десь нас, можливо, озброїти. Можливо, і це ніколи не торкнеться нас. Але я впевнений, що одного разу у ваше життя Бог приведе людину, в якій смуток і печаль буде домінуючим, домінуючою. Істина, яка є перед нами в цьому уривку з п'ятого до одинадцятого вірша, є цінною для нас. Але давайте дещо подивимося, згадаємо те, як Коринт прийняв апостола Павла. Прийняв не зовсім так, як той, напевно, хотів або сподівався. Скрута змусила змінити, змусила його змінити спосіб життя. Але так виглядає, що це не було для нього основною проблемою. Чого йому бракувало, то це відповідної реакції людей на його намагання донести їм найціннішу правду їхнього життя. Оце є дійсно цікаво. Я думаю, що кожен з вас так чи інакше, в тій чи іншій мірі стикався в своєму житті з байдужістю. От коли ви щось намагаєтесь передати людині, донести людині, і не просто щось, що особливо цінне і трепетне для вас, а що ви впевнені буде корисною для неї чи для нього. А реакція, ну, зовсім не така, як ви чекаєте. Ну, навіть немає не то, що розуміння, але навіть немає ніякого сприйняття. Більше того, такий абсолютний ігнор. І, і це навіть таке якесь навіть вороже несприйняття. Апостол Павло прийшов в Коринт не просто так. Ми минулого разу дещо намагалися збагнути, що, власне, ввело його в це місто. Він був справді в особливому такому емоційному потрясінні. І в цьому великому місті він, можливо, чекав, що він знайде для себе якусь відраду, не в плані розваги, а в плані виконання своєї місії, свого призначення. Адже тут так багато людей, для яких ця істина, яка запалила його серце, як буквально змінила його, вона є такою потрібною для них. І для них це буде особливо важливе і цінне почути. Найважливіша правда їхнього життя, якої вони потребують. Але що він має натомість? Люди важко сприймали його. Як належить юдею, він практикував святість суботнього дня. І ми читали про це. Він щосуботи розмову точив у синагозі, переконуючи юдеїв та геленів. Гелени – це були ті, хто ходили в синагогу, але хто своїм походженням не були юдеї. Вони були язичники, навернуті в юдаїзм.
Щосуботи він був разом з ними, і він переконував їх в правдах Писання. Виявляється, вони жили в цьому місці, вони пишалися тим, що в своїх руках тримають Біблію, Слово Боже, але таке враження, що вони були невігласами. І він намагався якимось чином достукатись до їхніх сердець. Він дуже довго, але наполегливо спілкувався з ними. Це не була проста балаканина. Йому не було що робити, він важко працював цілий тиждень, і от в суботу він хотів е, трошки відпочити. І тому це був справді диспут, аргументоване, обґрунтоване обговорення, намагання освідчити, прояснити розуміння слухачів щодо правди. Перед тим, як сказати їм щось навіть більш важливіше, ніж вони до цього часу чули. Те, що не давало йому спокою. Чому, власне, він і прийшов в це місто. Він важко працював кожного дня, він клопітливо і обережно ґрунтував підґрунтя, основу для того, щоб сказати їм цю важливу правду. Емоційно і фізично виснажений, він не полишав надії поділитися з ними важливою і вкрай необхідною істиною. Вона, вона була найціннішою для нього. І зустріч, яку згодом він мав з Силою і Тимофієм, була особливим благословінням. Тому що тепер, тепер він вже міг повністю, повністю присвятити себе проповіді Євангелії Ісуса Христа. Здавалося, зараз орел розправить крила, і ми читаємо про це, як прийшли, коли прибули Сила та Тимофій з Македонії, Павло слову віддався, або інший переклад говорить, присвятив себе і свідчив юдеям, що Ісус – то Христос. Однак саме ці слова, далі говорить Лука, викликали абсолютно іншу реакцію в його слухачів. Якщо до цього часу вони ще його терпіли, ну, тому що вони не могли просто так відкинути свідчення однозначно освіченого, е, розумного равина, то зараз щойно почули слово про Ісуса, вони не, не могли більше його толерувати. Щойно почувши про історичного Месію, вони вибухнули богозневагою. Сказати, що ця реакція вразила апостола, це не сказати нічого. Можливо, якщо ви читали, ви так само, як і я, дещо були спантеличені тими словами, які він говорив.
Але ці слова можуть тільки натякнути нам на те, що відбувалося в його серці в результаті ось такої реакції його слухачів. В серці того, хто особисто бажав би сам бути відлученим від Христа. Ну, це не просто слова, які він скаже в своєму посланні до римлян. Я бажав би сам бути відлученим від Христа замість братів моїх рідних мені тілом. Це Павло був, ну, якщо ми говоримо сьогодні про націоналіста, він був гіпернаціоналіст, він гіперлюбив своїх братів. Але він дуже добре розумів, що для нього Христос, тому що для нього Христос це, це по суті, все було. Він казав, для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання. Він не усвідомлював себе без нього. І тим не менше, любов до братів, вона буквально рвала його серце. Але зараз слова, які він вимовив, вони говорять не про що інше, тільки про глибину цієї душевної кризи і потрясіння. Ваша кров на голову вашу, я чистий. Він говорить ці слова не з пихатою такою завзятістю, мовляв, ви все, ви, ви, все, ви вже закінчені. І тепер я перед вами лише вмиваю руки. Він говорить їх з великим болем і потрясінням. Він йшов до них із чітким розумінням того, що якщо він цього не зробить, то їхня кров буде на його голові. Він дуже добре знав Писання Старого Заповіту, і слова, які Бог говорив до Єзекиїля, були сказані до нього. Коли Бог зможе говорити, щоб остерегти несправедливого від його несправедливої дороги, щоб він жив, то цей безбожний помре за свою провину, а його кров я зажадаю з твоєї руки. Це один із духовних, важливих духовних законів, які регулюють людське, людське життя і людські стосунки. Якщо ти бачиш когось в небезпеці, в смертельній небезпеці, то ти перший повинен кинутися, щоб йому допомогти. І якщо ти цього не робиш, цінуючи своє власне життя і не хочеш не наражати себе на небезпеку, то, то знаєте, ти так само загинеш. Рано чи пізно смерть постукає в твої двері. Але далі, чи зможеш ти Виправдатись перед тим, хто дав тобі життя. Апостол Павло дуже добре розумів ту відповідальність, яка була на ньому. І зараз от всі ці речі, які він, він отримує на свою адресу від тих, кого він так любив, вони, вони не просто вражають його, вони буквально його розбивають. Ми про це будемо бачити згодом. Він пішов до язичників. Він справді пішов до них. Лука зразу описує про це. Тит, Юст та багато із жителів Коринту, почувши слово благодаті, яке проголошував Павло, увірували, і їхнє життя змінювалося. Все це, а на додаток ще й навернення Криспа і його домашніх, це був один з керівників синагоги, не могли залишити байдужими тих, хто зневажали слово про Христа. Слово про Христа мається на увазі що? Що ті обітниці, які Бог говорив до свого народу, були виконані в, е, в Сині. Він послав свого Сина, який народився як людина, стався людиною. Він жив буквально нещодавно. Історичність Месії, Божого помазаника, не можна було заперечити. І це дуже добре розуміли навіть ті, хто слухав його в синагозі Коринту. Вони не наважувалися заперечити, хто такий Ісус з Назарету. Та його не було і в помині. Ні, він був. Факти були надто яскраві. Вони не могли заперечити цих речей. Але почали зневажати цю правду. Однак ця правда була, власне, тим, що змінювало життя тих, хто приймав її. І це бачили ці юдеї. І вони ще більше кипіли в своєму антагонізмі. Однак успіхи, хоча і не зовсім ті, на які він, можливо, на які, можливо, очікував апостол Павло, не могли зарадити, зарадити його душевному потрясінню, яке з кожним днем тільки поглиблювалося. Успіхи, справді, вони були. Можливо, він очікував на більше, але люди наверталися, наверталися сам навіть з юдеїв. Керівник Крисп, синагоги старший, він був один з прикладом. Можливо, не так, як хотів цього Павло, але це не тішило, не тішило серце апостола. Такий цікавий момент, який я не, я, я не впевнений, що це вичерпне опис стану депресії, але депресія – це не горе чи сум.
Це неможливість повноцінно переживати ці емоції, горе і смуток. Всередині депресивно організованих людей багато енергії, яка не може вивільнитися в контакті з іншими людьми. От я думаю, що ви переживали щось в своєму житті таке, коли якась глибока біль. І до вас приходить друг чи знайомий, і просте спілкування. Він, можливо, навіть не знає, що ви переживаєте. І це спілкування приносить вам відраду. Це дуже яскраво видно, коли стаються похорони. Люди приходять на похорони. І кількість людей, навіть які мовчать, мовчки стоять поруч. І це вже є відрада значною мірою для цього горюючого, розбитого втратою серця. А людина, яка страждає на цей депресивний стан, цієї кількість цієї смутку і горя надзвичайно велика, але от спільність навіть з іншими людьми не дає їм можливості звільнитися від цього тягару. Людина з депресією ніби носить в собі потужний емоційний заряд, не маючи змоги вивільнити його. Витрачається дуже багато зусиль на втримування цієї енергії, тож людина стає меланхолійною. Знаєте, меланхолійні люди – це люди, які вже задумуються, а чи є сенс далі продовжувати. Але ми повинні пам'ятати одну мудрість, яку дуже влучно свого часу, мені здається, це сформулював, вона була сформульована до нього, але я принаймні прочитав її в Кальвіна. Людина безсмертна, допоки не скінчить призначення, призначеного. Допоки не скінчить призначеного, ніщо людини не завадить. Це важливо було розуміти і пам'ятати апостолові. Саме в цей момент. Момент серйозних духовних потрясінь в його житті. В цей момент Бог особливим чином відкривався йому. Ми читаємо про це. Коли, коли, коли він був гонителем церкви, він не міг робити ці речі і не бути задіяним внутрішньо в цьому. І він страждав. Так, він був сміливий, він був ревний в переслідуванні церкви, але це не приносило йому полегшення. Це більше і більше накопичувало внутрішній біль. І Бог, Бог не залишав його. І в один момент саме глибокої цієї внутрішньої духовної кризи Бог втручається в його життя. Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене? І він якби піднімає його.
Іншого випадку, коли він був в Єрусалимі і була реальна небезпека йому, його життю, Бог, Бог знову, Бог знову являється йому. І він говорив це про, про це, свідчивши згодом. Бог йому являється наступним чином. Він говорить йому безпосередньо: поспіши і піди хутчіш з Єрусалиму, бо не приймуть свідоцтва твого про мене тут. І це підбадьорювало його. Іншого разу Павлові з'явився вночі в неді... видінні македонянин, який казав: прийди до нас і поможи. Коли це сталося? Тоді, коли він знову ж таки був розбитий, тому що він не знав, що ж хоче Бог. Він думав, що він повинен йти до побережжя Чорного моря, але він бачить реально, що туди йому хід закритий. Яким чином реагувало його серце? Біллю. І Бог втручається у цей момент, посилаючи йому знову ж таки особливе підбадьорення в цьому сні і у видінні. І знову в Єрусалимі, коли колотнеча велика щинилась, і люди готові були буквально роздерти Павла, за нього вступився Тисяцький і зберіг його життя, і наступної ночі став Господь перед ним і промовив: будь бадьорий! Бо як в Єрусалимі про мене ти свідчив, так треба тобі свідкувати і в Римі. В самі кризові моменти в його житті Бог являв йому свою особливу присутність. Це було те, що піднімало його. В критичні періоди його життя унікальним чином Бог промовляв до нього, немов би піднімаючи його з глибини на поверхню. Той, хто підіймався до вершин, не міг зробити це, не пройшовши низини. Інколи долина передувала вершині. Так виглядає, що Коринт зараз був для нього долиною темряви. Але саме в цій темряві він чує ці слова. Не бійся, не бійся, але